Здешевіла гречка і підвищена ціна на м'ясо. Така нині атмосфера на житньому ринку в Житомирі. Тутешні продавчині кажуть, дедалі частіше чують від покупців.
Грошей немає.
Потрошки виноград, потрошки помідори, сливу зараз маринують, але взагалі платоспроможність дуже замітна, що нижче.
Якщо раніше брали кілограмами, то зараз пів кіло, дві-три віточки, все, більше ні. Грибів 200 грам, 300 грам на раз тільки поїсти, щоб зробити їжу, блюдо приготувати. Все.
За звичкою, за списком на базарі скуповується Тетяна. Жінка зізнається, підвищення цін відчутно його коригує.
Зараз відмовляємося багато від чого, від овочів, фруктів, бо ціни захмарні. А так, продуктовий набір, ну, хліб, якийсь там ковбаса, сир, м'ясо. В тиждень приблизно 1000 гривень, це так, без, як вам сказати, без лишнього.
Нарікають на здорожчання і продавці з підприємцями, бо ж і самі ледь тримаються на плаву.
Мишачими шагами йдемо. Потрошки, по чуть-чуть, щоб якось вижити. Але йдемо, слава Богу, що немає, тут не громлять. Тихенько. Боженьку, дякувати і нашим всім ЗСУ. Я йому клінно дякую.
З приємного покупців тішить ціна на гречку, яка нині на житомирському ринку в межах 55 гривень.
Новый урожай, запашная гречка, люди потрошку берут себе на зиму, про запас, пока цена хорошая. Гречка 55 гривен, наша озерянка житомирская. Пока магазины цены не поснижали, то люди берут на рынке.
На відміну від круп, де відбулось незначне зниження у ціні, знову зросли ціни на м'ясо та сало. За словами підприємців, спричинило таке низка факторів.
Зараз сало, дорога закупка дуже, 90 гривень жива, ну, жива вага. І нема. Їздимо на закупку по 2-3 дні, щоб купити порося одне, чесно. Люди в шоці від цих цін, але діло в тому, що не можна віддати дешевше, бо нічого не буде, ну, собі. Я ж роблю не півдня, я роблю 3 дні. Закупка день, самі колем, самі продаємо. Це дуже тяжко. Я вже торгую 35 років сама на себе, я не продавець, але дуже тяжко в даний час.
Мало чим відрізняються і цінники на м'ясо птиці.
Так само подорожало, було дешевше, подорожало таке саме, що свиняче, що тут так індиче. Вже куряче доганяє. Все дороге. Люди не можуть купити. Раніше купляли, зараз дуже трудно, не купляють. 300-400 пів кіла беруть.
Чималу суму на закупи м'яса виділяє зі свого гаманця Володимир, але з урахуванням, щоб вистачило на кілька місяців.
Купив м'ясо, сало, підчеревину, витратив 1000 гривень. Це десь на місяців 3. Хороші ціни, <laughs> великі. Кусаються.
Розподіляти свій бюджет між оплатою комуналки та продуктами харчування, постійно економлячи при цьому, доводиться пенсіонеру Володимиру.
Середня пенсія, якщо на сьогоднішній день десь 3, 3,5, максимум 4 тисячі, то що за 4 тисячі в місяць можна зробити?
От вам відповідь. А комуналка скільки коштує, а проїзд скільки коштує зараз? То як можете жити люди, яким 60 за плюс? Понюхали, подивились, як раніше пили чай, дивились на цукор, пили чай і думали, що він солодкий. Так що так і зараз.
Окрім забезпечення власної сім'ї, продуктами харчування допомагає своїм старшим родичам Аня.
В основному, мені здається, там гречана каша, це таке, що ну і куряче м'ясо, тому що воно насправді дуже дороге. Воно так само, як і свиняче м'ясо, ну навіть дорожче, індиче м'ясо теж. Якщо дідусь хворіє цукровим діабетом і йому індиче м'ясо, ну, треба їсти, то, ну, він просто не може собі дозволити цього.
Хоч ціни на ринку не тішать око, втім нині для всіх головне не це, а мир та перемога.
Нам, Україні і всьому світові миру.